В оперативному командуванні «Південь» відзначили, що українські захисники активно просуваються суходолом Південного фронту. Ситуація на південно-бузькому напрямку стабільно напружена, але контрольована. Ворог метушиться на своїх рубежах оборони без суттєвих змін кількісного складу. Він суттєво обмежений нашими діями у просуванні по суходолу, йдеться в звіті. А українська авіація продовжує атакувати ворожі опорні пункти росіян та 4 райони зосередження живої сили, озброєння та техніки окупантів. Ну а Кримський міст – це незаконна споруда, а також основний шлях для постачання рашистської армії в Криму. Такі об'єкти мають бути знищені, повідомили в політичному керівництві України. Наша стратегія полягає в тому, щоб знищити матеріально-технічне забезпечення, лінії постачання, склади боєприпасів та інші об'єкти військової інфраструктури. Це створює хаос у російських збройних силах, пояснили там.
Остапе, на тлі цих новин ми сьогодні ще раз запитали у Білого дому, чи вважає адміністрація Байдена російські військові бази у Криму легітимними правомірними цілями для українських військових. На що ми отримали таку відповідь від посадовця Ради з нацбезпеки США. Він говорить, що Україна має право захищати себе, і ми підтримуємо зусилля України із захисту свого суверенітету і територіальної цілісності. Нагадаю, що після першого інциденту, який стався минулого тижня, від Пентагону ми почули про те, що Сполучені Штати не надають Україні таких потужностей, які можуть вражати точки цілі у Криму. Водночас у Пентагоні наголошують на те, що американці не дають вказівок українцям, як використовувати зброю. Там говорять, що українці воюють, а отже вони самі визначають необхідні цілі. Також питання про легітимність російських воєнних баз як точок для ураження українськими військовими у Криму. Це питання ставили також низці світових лідерів. Раніше Бен Волес, це міністр оборони Великої Британії, сказав, що вважає російські військові бази в Криму правомірними цілями для українських військових. Сьогодні також це питання поставили Олафу Шольцу, канцлеру Німеччини, на що він відповів не прямо, однак сказав, що Німеччина підтримує Україну, надаючи озброєння, і таким чином Україна може захищати свій суверенітет і територіальну цілісність.
Юлія, що з цього приводу говорять аналітики та експерти, і в чому, на їхню думку, взагалі важливість уражень цілей у Криму?
Це дуже цікаво, Остап. Марк Галеотті, британський аналітик, дослідник російських воєн. Він говорить про те, що так виглядає, що українські військові знайшли ахілесову п'яту російських військ, і це логістика. Адже за його даними, за його оцінками, росіяни надають перевагу і покладаються невеликій кількості великих транспортних і логістичних хабів, які Розташовані недалеко від лінії фронту. І так виглядає, що українці показали сьогодні ще раз, на думку Марка Галеотті, що вони із високоточним озброєнням, а також із умілим використанням даних розвідки, а також даних із відкритих джерел супутникових, можуть вражати дуже важливі стратегічні цілі для російських військ. І також, на думку Марка Галеотті, це показує, що українці можуть швидше і ефективніше адаптовуватися до нових умов сучасної війни, швидше і ефективніше, ніж росіяни. Зачитаю лише одну цитату із його статті сьогодні. Він говорить про те, що справа не лише у величезній кількості солдатів чи ударній силі, і навіть не у тактиці чи генеральському складі. Це війна уяви та адаптації, каже Марк Галеотті. І тут українці знову продемонстрували свою перевагу. Водночас він говорить, що не можна недооцінювати росіян, адже знову ж таки війна триває, війна не закінчена. Також Марк Гертлінг, це колишній американський генерал, зараз військовий аналітик, сказав, що він кілька разів вже звертав увагу на те, що справа навіть не у хаймарсах, а велику різницю також роблять і прості, але вмілі, дуже ефективні українські солдати. Інші аналітики також, як от Філіп О'Брайен із університету Сент-Ендрюс, він говорить про те, що, знову ж таки, сьогоднішній інцидент показує, що Росія насправді відкриває дуже такі відверті цілі для вразливих атак.
Юлю, до ще однієї теми хочу торкнутися. Сьогодні американське видання Washington Post опублікувало велику статтю, де детально розповідають про закулісся ухвалення рішень на Заході перед повномасштабним вторгненням Росії в лютому. Що нового ми дізналися із цього матеріалу?
Так, Остапе, дуже ґрунтовна робота, насправді, яку проробили журналісти Washington Post. Це, як вони кажуть, лише перша частина їхнього ґрунтовного дослідження за понад місяць. Вони, посилаючись на низку даних, на низку джерел в адміністрації США, говорять про те, що адміністрація Джо Байдена, основуючись на дані розвідки ґрунтовні, знала про те, що Росія піде на повномасштабне або готує повномасштабне вторгнення ще у жовтні. Принаймні у жовтні група високопосадовців, група розвідників, вони провели засекречений брифінг для президента США Джо Байдена, повідомивши, що за даними їхніми розвідки, супутниковими даними, також даними, які вдалося зібрати, проникнувши у кола військові та політичні Росії, Вони знали, що Москва готує потенційно велике вторгнення. Однак тут адміністрація Байдена, що каже Washington Post, журналісти зіштовхнулися із кількома проблемами, адже в НАТО не було єдності щодо відповіді, яку Захід мав би надіслати у відповідь на це. Також були проблеми з тим, що з боку української влади лунали занепокоєння, що вони не мають достатньо даних розвідки від Сполучених Штатів, щоб дійсно готуватися до повномасштабного російського вторгнення. Інша річ, про яку хвилювалася адміністрація Байдена, це як зробити так, щоб стримати потенційну атаку росіян, однак, надавши Україні зброю, не спровокувати Росію на третю світову війну. Тому насправді дуже багато цікавих даних, про які ми раніше не знали. А далі, говорять журналісти Washington Post, буде ще більше.
Дійсно, Юлю, будемо стежити за наступними матеріалами цього видання також. Дякую тобі за твоє включення. Нагадаю, з нами була Юлія Єрмоленко, яка приєднувалася із Білого дому. І ми продовжуємо наш випуск. Україна має домовленості зі США щодо невикористання американської зброї по території Росії, але обмежень щодо тимчасово окупованих територій України немає. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» розповів міністр оборони України Олексій Резніков. Руслан Петричка ексклюзивно поспілкувався з міністром про розвиток бойових дій, плани України та до чого слід готуватися восени та взимку. Більше дивіться далі в інтерв'ю.
Пане Резніков, дуже дякую вам за інтерв'ю, за ваш час сьогодні. І хочу глядачам сказати, що ми записуємо цю розмову за кілька днів до Дня Незалежності. Це також майже 6 місяців з часу початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Пане Резніков, вже 6 місяців триває ця війна. Як ви оцінюєте сьогодні стан того, що відбувається на полі бою?
Ну, знаєте, можу двома мовами відповісти: військовою і цивільною. Військовою я процитую генерала Залужного, який на доповіді каже так: ситуація складна, але контрольована. Тобто щодня ми спостерігаємо на спроби наступу, атаки ворожі в різних місцях фронту, але серйозного просунення вглиб території України в них не відбувається. Загальноукраїнський план – це повна деокупація окупованих територій Російською Федерацією і виходи на кордони, які міжнародно визнані станом на 1991 рік. Не 14, не 15, не 24 лютого 2022. Кінцева історія – це перемога України і відновлення себе в кордонах над станом 1991 рік.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.